Всім привіт з села. Придбав я ось таку машинку собі. Це машинка для порізки листа табака на лапшу. Розмір лапші 0,8 мм. Ну, <clears throat> стандартна, в принципі, та, що йде в цьому. Буду показувати, як я нарізаю, для чого розповім. Ну і багато іншого. <clears throat> Після висихання листа я його трошки зволожив. Зволожив звичайною водою через отакий розпилитель, чи як його правильно сказати. Щоб він не вологий був такий, щоб з нього воду видавлювати, а такий еластичний, м'якенький. Ну і не ламався, щоб. Я <clears throat> буду вирізати зараз серединку в ньому, щоб не було, як сказати, менше сміття, коротше, було. Це отак робиться все. Канцелярським ножом я роблю. Порізаний <clears throat> лист вже буду закладати у ферментацію. Я бачив відео, закладають і цілими листами, але мені чомусь подобається закладати його вже порізаний, щоб потім після ферментації достав його, він готовий. Ось так. Ну, дорізаю я тут вона, де тоненька вже вона така, не дуже жорстка буде. Саме стебло ось таке виходить. Багато я показувати не буду, тому що, ну, в мене, во-первых, його не дуже багато, цього <clears throat> листа сухого на даний момент. Але і щоб і відео не затягувати. Зараз пару листочків покажу. Покажу, як машинка справляється із нарізанням листа. Ну, ось як бачимо. <clears throat> Так, ці поки в сторону, щоб не заважали. Так, мабуть, мені треба переставити, бо не з руки буде. Тут камера стоїть. Машинку таку я замовляв в інтернеті, тому що попробував там ножом різати. Ну, не дуже зручно і великий виходить шаг. Лист Ось так. Блін, так не видно, так. Ну, її треба прикручувати, щоб вона була цей. Ну, постараюся, щоб видно було. Ой. І ось так. Воно затягує і нарізає. Зараз пару листів пропущу, щоб більше було, якоби результат показати, щоб було що. Доволі швидко вона нарізає. Треба буде в подальшому її десь облагородити, поставити на стіл та прикрутити. У мене там є такий слабенький двигун. Може через редуктор я його зроблю, машинка буде електрична. Заранше вибачаюся за зйомку, тому що поки що немає де так, щоб табаком займатися. Кому, можливо, які будуть запитання, в мене ще трохи сушиться, щоб потім я зміг показати. Запитання свої можете завжди залишити або <clears throat> запитання, або якісь пропозиції в коментарях. Я постійно відповідаю на коментарі. Ну, ось так. І ось звідси, як бачимо, його доставати ще треба, бо мало перекрутив. Ну, ось така лапша виходить. Це я все діло буду складати в банку. Ось так. Ой, вибачаюсь. І в банки буду ферментувати. Ферментатор у мене на сторінці є. Кому цікаво, там плейлист пов'язаний з табаком. Я не пам'ятаю, як він, правда, написаний. Ну, підписаний. Десь у відео я залишу посилання зверху. Можете перейти, подивитися, там багато відео цікавих, як виготовляти, але це ферментатор у мене такий для малих об'ємів, бо в цьому році я небагато садив. <clears throat> Наступний рік я його буду переробляти, але принцип такий самий залишиться, лише добавлю кулер, ну або вентилятор якийсь, щоб ганяв повітря по цьому ферментатору. Зараз наріжу Весь лист поріжу, і я вімкнусь, покажу заодно, як я ставитиму, стільки в мене в банки буде. Ферментувати я буду його протягом 2-3 днів. <clears throat> Я буду пробувати, бо мені писали в коментарях, що міцність табака не змінюється, хоч і 20 днів його ферментувати, але не знаю, можливо, я такий чутливий. На третій день я отам пробний цей робив експеримент, то на третій день саме раз, <clears throat> а отам сьомий, восьмий він, ну, настільки міцний, що, ну, для мене дуже тяжкий получився. Третій день, це, ну, 2-3 дня, буду дивитися по аромату і по міцності. Там кому як зручно, ну, я дивився багато відео, є хто 7 днів, є хто 15 взагалі днів ферментує. Тобто, кому яка міцність потрібна, я думаю, воно все впливає. Бо ферментатор він закладається, ну, як я сказав, він такий еластичний, трошки вологий. І все рівно з нього, <clears throat> ну, аромати десь вже беруться. Так що, так як, ну, може, погане буде порівняння, як із чаєм. Чим чай довше стоїть в чашці, тим, ну, з пакетиком, тим він більше настаюється і міцніший робиться. Зараз нарізаю, в общем, і <clears throat> включусь. В общем, вже нарізав. Ну, так, я не знаю, це 1,5-літрова баночка. Отак в мене вийшло табаку. <clears throat> Закриваю його. Він такий, він не сухий, но і не мокрий. Перед тим, як ставити на ферментацію, я зараз дещо розкажу по цій машинці. Нюанси. Оця ручка, ну, в общем, сюди зовсім не підходить. Її або плотно треба набивати, <clears throat> і вручну довговато виходить крутити, тяжко. Я сюди ставив шуруповерт і на первій передачі, там понижена чи яка вона йде, крутив ним. То справи набагато краще пішли, швидше.
Потрібно обов'язково кріпити до столу, бо буває, не вспіває, ну, десь товще попадається, там листочок десь тоньше, буває підклинює і перевертається. Тобто кріпити обов'язково потрібно. По оцим болтам, ну, в общем, це настраюється гребенка там, вони попустились. <clears throat> Їх потрібно буде контрагаїть. Так що це не годиться прості болти, їх треба законтрагаїть буде. Можливо, чуть-чуть і гребенку там вона, не знаю, як показати. Там внизу оце гребеночка стоїть. Її, можливо, треба буде чуть-чуть підстроїти, тому що, ну, видно, застряє чуть-чуть, ну, не сильно, то, ну, не критично, коротше. Ну, факт в тому, що вони попускаються і вона забивається почина. Це, ну і шестерні щось там. Надо, я не знаю, якось. Вони бовтаються, коротше, не годяться. Одна плотно сидить, а одна ось взагалі люфтить. Ну, це не критично. <clears throat> Критично те, що воно трошки, ну, то все попускається і привод. Оце критично. Ручка, ну, не знаю, видно, не видно буде на відео. Його аж облизало трохи ручкою. Кому буде цікаво з приводу цієї машинки, я не буду рекламувати там нічого, я просто розповім, як сказати, плюси, мінуси, окреме відео засніму. Пишіть в коментарях, я зніму тоді відео. Так, переходимо до ферментатора. Ферментатор я вже вімкнув, 43 градуса вже нагнав. Виставлено в мене нижнє положення 48, верхнє положення 50. Ой, не попало в кадр зараз. Верхнє положення 52, нижнє положення 48. Вибачаюсь, бо, можливо, не попало. Ось так він виглядає всередині. Ну, я ж кажу, кому потрібно, знайдете відео на сторінці, в плейлисту є. Я подальше від лампочки. Ось так поставлю. І 2-3 дня нехай ферментується.
Минуло 3 доби вже. І достаємо з ферментатора табачок. Ось такий вигляд він має. Аромат появився <clears throat> такий приємний. І тепер <clears throat> він буде в мене відлежуватися. Ну, я не знаю. Його зразу курити не бажано. Відлежиться трошки там, може, днів 2-3. Ну, все в залежності. Я вже буду тоді пробувати, стільки там йому треба. Після ферментатора він повинен відлежатися трошки, щоб, ну, я не знаю, як це об'яснити. <clears throat> Так що, кому цікаво було, підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте в коментарях. Всім дякую за перегляд.